Ребятки, все, як я обіцяла, воно не проїхало. <laughs> Воно не проїхало. Але історія почалася з того, що людина дуже повірила в свої сили і сказала мені, що вона не підтримує нашого президента, вона підтримує Путіна, і вона назвала нашу націю кретинами. І я показала просто цьому чоловіку, що ми не є кретинами, який в нас президент, які в нас люди, яка в нас сила інтернету. І просто результат на обличчя. Ребята, без зайвих коментарів.
А як відбувався діалог з прикордонниками? Що там було? Його завели?
Його завели спочатку, ми були окремо, потім допитали мене, мене спитали всю суть конфлікту, що він казав. Потім вже нас завели в окрему кімнату, там, де була тільки я і цей чоловік-італієць. Я йому перекладала, я задавала йому питання стосовно його позиції, стосовно його відношення до України та українців. Він почав казати, що це неправда, що це все наклеп, і що йому без різниці, чи Зеленський, чи Путін, але він має більшу симпатію до Росії та до Путіна.
Уявіть собі ситуацію: ви їдете автобусом до України, поруч чоловік у вишиванці, і раптом цей чоловік починає вихваляти Путіна. Звучить як абсурд? Але саме ця історія за одну ніч підірвала українські соцмережі, особливо Тредс.
Visto che parli italiano e anche loro capiscono poco poco italiano. Allora, se io sono per Putin e non per Zelensky, io anche Giorgia Meloni.
І завершилася вона не скандалом у коментарях, а реальним баном на кордоні. Сьогодні розберемо історію італійця Рокко, українки Дар'ї і те, як один пост у соцмережах виявився сильнішим за будь-які фільтри та перевірки. Події розгорталися в автобусі, який прямував з Італії до України. Серед пасажирів 53-річний італійський громадянин на ім'я Рокко та його дружина українка Світлана. Рокко був у вишиванці, але його слова не мали нічого спільного ані з повагою до України, ані з розумінням того, куди і навіщо він їде. Під час поїздки чоловік почав відкрито вихваляти російського диктатора, називати Україну поганою країною та критикувати українську владу. Ба більше, він заявляв, що поважає Путіна, а його дружина, мовляв, ці погляди підтримує. Свідком цього стала пасажирка автобуса Дар'я Мельниченко і не промовчала. Уявіть її стан. Ти їдеш додому в країну, яка четвертий рік воює, і поруч людина, яка виправдовує агресора, та при цьому спокійно збирається в'їхати в Україну.
Дар'я не влаштовувала істерик. Вона зробила просту річ, написала пост у Тредс. І тут починається найцікавіше. Я ляжу, але воно не заїде в Україну. За лічені години ця фраза стала символом громадянської позиції. Пости та репости зібрали понад 2 мільйони переглядів. Український сегмент соцмереж вибухнув мемами. Рокко та Дар'я стали героями десятків візуалів. Соцмережі зробили те, що зазвичай не встигають зробити системи, підсвітили проблему в реальному часі. Згодом Дар'я пояснила, чому ця ситуація для неї принципова. Її батько зараз воює на фронті і на той момент перебував без зв'язку. І вона чесно сказала: я не можу допустити, щоб людина, яка підтримує війну, спокійно в'їхала в мій дім. Коли автобус прибув до пункту пропуску ЧОП, прикордонники вже були в курсі ситуації. Сила репостів спрацювала. Рокко запросили на додаткову перевірку, до процесу залучили інші служби. Результати: чоловік публічно підтримував Росію та виправдовував війну. Журналісти знайшли його тік-ток з проросійським контентом. У профілі прапори РФ та відповідна риторика. Фінал для Рокко виявився прогнозованим. Йому офіційно відмовили у в'їзді в Україну та заборонили перетин кордону на 3 роки. Він почув українське «Арівідерчі». Ця історія не лише про одного італійця, вона про те, що пильність, позиція і розголос працюють, і про те, що в умовах війни нейтралітет – це міф. Напишіть у коментарях, чи правильно вчинила Дар'я і чи мають такі люди право в'їжджати в Україну. Підписуйтеся на канал, тут ми розбираємо історії, які насправді формують реальність.